Що стверджував цей продавець чи хто, чи сторож заправки?
Значить, це стверджував він оператор, взагалі офіційно у нього посада оператор автозаправочної станції. У судовому рішенні Європейського суду написано, що продавець. Ну, в принципі, істотних розбіжностей в цьому немає. Оператор, можливо, в транскрипції якось там чи як в перекладі воно на продавця. Значить, він стверджував, що начебто на швидкості з машини когось викинули. Тобто працівники міліції, які затримали Савіцького, на швидкості, машина рухалася і на швидкості когось викинули, щось глухо впало. І тут якраз виникла думка, яка існувала і до цього часу існує як версія, бо їй ніхто не дав оцінки, що все-таки його викинули з машини, і таким чином він і отримав перелом. Той, який він отримав.
Це ви назвали це торпедою, я пригадую.
Так, бо не одна людина розповідала, як працівники міліції навіть затримували, обчищували кишені, скажімо, після зарплати. Людина, робочі люди, що називається, взяли зарплату, пішли, випили по 100 грам. Значить, тут як тут, значить, працівники міліції, які затримували, значить, появу в громадському місці в нетверезому стані. Значить, далі вже в машині, відповідно, прибирали зароблене, і ця людина ставала непотрібною і викидали. Ну, були і з травмами, були і без травм.
Поясніть, що називалось торпедою?
Людина, яку викидали з автомобіля міліцейського. На жаргоні міліцейському це називалося запуск торпеди.